Тут от цікавий, е, цікавий варіант на гусениці. Е, декілька слів давайте про, про, про це.
Да, це двохгусеничний трактор у серії тракторів John Deere. А, Він має максимально широку сімсот шістдесят другу гусеницю, має п'ять гідровиходів, має триста сімдесят кінських сил номінальної потужності, а, має гарне освітлення, тому що тут LED, ну я зазвичай сказав би так, що LED, наприклад, це те світло, коли ти вже маєш максимальний комфорт для того, щоб працювати цілу добу, без всяких змін, без нічого, без відхилення. Тому тут є. І також тут є а, окремих три контура для виходу на пневмогальма, тобто, відповідно, він у нас іде з компресором.
Угу. Це в John Deere, це.
Також він має шкіряний салон, якщо подивитися, в шкіряному оздобленні.
Ну, звісно, з гусеницею шкіряний, шкіряний салон має бути.
Да, і чотири тисячі шістсот термінал, який дозволяє повноцінно використовувати функціонал будь-якого трактора.
Ага, і який, скільки мотогодин має він?
Цей має чотири з половиною тисячі мотогодин.
А, то він ще.
Да, ну відносно таки мале напрацювання має, блін, і досить у нього приємна ціна.
Ага, яка ціна?
двісті п'ятнадцять тисяч євро.
Угу. На, ну,